І будемо вимагати вибачень в тих людей, які це все зробили з нами.
Якщо,
Так ви вважаєте, що звичайна помста може такого масштабу справу сфальсифікувати з такою кількістю доказів?
Ви знаєте, ну, по-перше, з якою кількістю доказів? Мені здається, що сьогодні мій захисник чітко озвучив, що докази ніякі не були перед... ну, докази ніякі в нас не вказані в томах. Тобто, про які кількості доказів ви говорите, ну, я не знаю. Так само хтось озвучував про якісь відеозаписи якихось військових, які не задоволені якістю одягу. Ви знаєте, на мою думку, це взагалі дискредитує діяльність Збройних сил, оскільки в Збройних силах є командування сил логістики, яке відповідальне за контроль, якість товару. І наскільки мені відомо, абсолютно жодної рекламації на ту чи іншу одиницю нашого товару, тим паче я можу відповідати конкретно за своє підприємство, де я керівником, мені не було надано і мені не було надіслано. Тому, знаєте, сказати, що товар не під, що його не можна експлуатувати, ну, для мене це як мінімум дивно. І я думаю, що з кожним наступним засіданням буде відкриватись дуже багато цікавих моментів для, для суспільства. І я думаю, що з часом, як, як в передачі «Руйнівники міфів», ми це все зруйнуємо і покажемо все-таки, де правда і на чому вона боці.
якщо суд задовольнить клопотання сторони обвинувачення, чи будете вносити залог?
Ні, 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 я не буду. Не буду вносити застав?
А є гроші?
Ні, немає в мене таких грошей, такими грошима я не володію.
А скажіть, будь ласка, щодо ваших земельних ділянок, у вас їх дуже багато і в Вишгородському районі, і в Козині.
Так. Дивіться, що, скажіть, будь ласка, що таке дуже багато? Чотири земельних ділянки, з яких дві площею нуль цілих одна сота? Ну, тобто, я думаю, що перед тим, як давати якісь звинувачення з приводу а, тої чи іншої нерухомості, чи того чи іншого майна, от з приводу машин. А, ну, я хочу всіх вас, всім вам сказати, ви знаєте, всі машини були куплені в, в грудні місяці двадцять першого року. Ну, чому про це ніхто не говорить? Людина, яка купляє машину, вона прекрасно знає, що замовлення на машину триває від чотирьох до п'яти до шести місяців. У мене є документи, коли та чи інша машина була куплена в період січень місяць, січ, грудень місяць двадцять першого і січень місяць двадцять другого, до моменту повномасштабного вторгнення. Земельні ділянки, які я купив, це, так як, так як це пафосно називають, чотири земельні ділянки загальною площею аж двадцять п'ять соток. Ну, тобто, давайте, якщо ми вже наводимо якісь факти в медіа, я б дуже хотів би, щоб журналісти саме звертались до нас за уточненнями, а не, не слідували.
Так звертались, ви ж не відповідали.
Мені особисто, чесно, ніхто. Мені, до мене один раз Радіо Свобода зверталось до мене, в, в Інстаграмі мені написали.
В Інстаграм написали. І Суспільне писала вам.
Та, чесно, я, я не бачив, чесно. Бо з Радіо Свободу я просто дійсно був на контакті, то це була якась жіночка зі Львова, керівник їхнього львівського відділу. Тобто з нею я спілкувався. Плюс ми були вимушені утриматись від тих чи інших коментарів, оскільки на даному етапі це грає дуже важливу роль для сторони захисту.
Ну, але ж ви самі кажете, треба було звертатися за коментарями вже, що.
Ні-ні-ні, ми коментарі, дивіться, я коли до мене зверталось Радіо Свобода, я чітко написав, що на ті чи інші питання ми зможемо дати відповідь, коли буде судове засідання, оскільки воно пов'язане з захистом. І якщо ви звернетесь до вашої колеги, я думаю, вона вам це підтвердить, оскільки в нас є переписка по електронці, тобто тут нема що приховувати.
Ваше ім'я так широко стало популярним нещодавно. Скажіть, будь ласка, до того, чим ви займалися, про вашу попередню діяльність, що ви робили?
Та до того, дивіться, ну, ми все життя працювали, тобто здійснювали, я є керівником благодійного фонду.
Фонду, який зробив реально дуже багато. Зробив дійсно, у нас абсолютно відкриті звіти, у нас абсолютно все прозоро. Знаєте, слухати звинувачення, що там, ну, на секундочку, нами було передано більше трьох тисяч бронежилетів. Нами було передано. Офіційно є підтвердження від того, що ми їх отримали. Це саме митні декларації, офіційно є акти прийому передачі військовим частинам. Чомусь про це всі мовчать. Про півтори тисячі касок, про більше ніж п'ятдесят автомобілів. Тобто загальна допомога була надана на суму, якщо я не помиляюсь, в районі вісім з половиною мільйонів доларів. Пройшло реабілітацію понад триста дітей з синдромом П Т С Р синдрому. Зараз, то, що сталося в останній момент з Львівською обласною адміністрацією, нашим фондом, і це було підтверджено губернатором, було залучено сімдесят три мільйони гривень за, за кордону, щоб збудувати центри дитячої реабілітації. Але через атаки, які вилились на нашу сім'ю, на наші фонди і на наші підприємства в медіа, адміністрація розірвала, розірвала цей меморандум, і, відповідно, Львівщина тепер буде без дитячого центру реабілітації. Тому дуже, дуже ж кажу, дуже просто хочеться, щоб реально перевіряли інформацію, тому що, е, на жаль, зараз дуже легко зробити картинку, взяти сім'ю в вишиванках, додати контракти Міноборони і написати «вкрасти». Тільки я щось не чув від жодного журналіста, який би навів хоча б один факт того, що ми вкрали. Не бачив, до речі, чи є тут чи ні. Хоча б один факт, що ми щось вкрали, що ми щось зробили наперед. Ну, тобто, я вже чув історії, почало все з того, що ми взяли мільярд авансу, потім це пропало. Спочатку нам давали сто дев'яносто першу статтю, зараз її поміняли на сто дев'яносту, зараз нам ще додали двісті п'ятдесят п'яту. Тобто, ну, це, ну, як, як якогось вора в законі. Ну, це, це, це просто, ну, це смішно, знаєте. Тому, я ж кажу, я думаю, що це насправді зараз добре, що суспільство через ЗМІ має змогу спостерігати за всіма процесами для того, аби давати якусь ту чи іншу об'єктивну оцінку. Тому що я з вами погоджуюсь, ми весь, ми весь цей час мовчали, але зараз, зараз ми будемо говорити, і ми будемо говорити правду. Яка б вона кому була неприємна, але ми будемо її говорити.
А про контракти. Там за матеріалами слідства частина не виконана, частина виконана частково з, пов- з повною державною оплатою.
Так, так, так. В, ні, ні, дивіться, дивіться,
Як, як це можна? Що завадило до кінця?
Неправда.
дивіться, по-перше, що таке з повною оплатою, це не відповідає дійсності, оскільки оплата здійснюється виключно по факту поставленої продукції. Друге, за контрактами, які здійснюються підприємством, в якому я є директором, я вже про це наголошую, що працівниками територіального управління Д Б Р в місті Києві було затримано товар на митниці, там суму я не пам'ятаю, але вона дуже велика. Товар затриманий був протягом двох з половиною місяців без отриманої ухвали слідчого суду. Тобто товар і без арешту.
І без арешту.
Тобто товар просто тримали, здійснювали якісь перевірки, щоб нам двадцять другого числа показати результати експертизи, на яку вони подали е, два тижні тому, тобто коли там, на початку січня. Тобто два з половиною місяця слідство тримало машини, тримало машини до Нового року, розуміючи, що якщо до тридцять першого числа ми товар не здамо, ми за нього не отримаємо кошти. Я просто думаю, що тут є дуже багато фактів, які вам просто треба співставити, і у вас саме складеться абсолютно проста картинка, чому сьогодні я знаходжуся на, на лаві підсудних і чому я отримую підозру.
Як ви можете прокоментувати спіймання на хабарі, на хабарі вашого батька?
Дивіться, я не хочу цього коментувати, оскільки, по-перше, я там не був присутній, по-друге, мені здається, я вже, я і моя сім'я і так стали жертвою ситуації, коли нас просто очерняють, називаючи нас злодіями, мародерами, без абсолютно жодного підтвердження тих чи інших слів. Тому, знаєте, давайте в нас, в нас є слідчі, в нас є прокуратура, в, в нас є суд, давайте хай буде, буде розслідування, буде доведена вина, тоді якось я зможу це коментувати. Наразі коментувати...
Ну, факт же зафіксований факт, слідчий.
Дивіться, я, я, я відео не бачив. Якщо ви бачили відео, що мій батько комусь передавав хабар, ви мені можете показати. Ну, я того не бачив особисто такого відео. Я думаю, що, напевно, ніхто з присутніх тут цього відео не бачив. Всі бачили відео, як працівники Д Б Ру затримують батька, ставлять його на коліна і перераховують якісь гроші. Ну, це, це то, що бачив я. Я думаю, що це, напевно, бачили всі присутні тут. Тому я ж кажу, давайте будемо рухатись поетапно, і поетапно, я думаю, нам всім буде складатися та чи інша картинка. Тому все. Дуже дякую.
Дякую.
А скажіть, будь ласка, чи ви зверталися до правоохоронців, що вони дають і виконують умови товару, що тримають ваші?
Звісно, ми надсилали, ми неодноразово надсилали адвокатські запити до територіального управління Д Б Ру. Ми зверталися до Міністерства оборони неодноразово з листами, ми зверталися до заступника міністра Кліменкова, заступника міністра оборони Кліменкова, так само ми зверталися, ми писали лист на міністра оборони, тобто це, це не є пусті слова, це документи, які я можу завтра надати, просто щоб, щоб всі бачили картинку і щоб всі розуміли. Також, також ми маємо офіційні відповіді на адвокатські запити, які ми надсилали протягом, якщо я не помиляюся, десь там одинадцятого чи дванадцятого жовтня до Нового року на, мит, на митницю в місті Києві, де вона нам чітко відповідала, що товари, товари дійсно знаходяться в нас на митниці, проходить митний огляд. Митний огляд проходить два місяці. Тому я ж кажу, я це вже сьогодні оголош-, наголосив під час суду, що цинізм це, напевно, не про нас. Тому що забирати товар порядка ста тисяч військовослужбовців і звинувачувати в цьому нас, і, давай, і подавати на експертизу на початку січня, це, скажу, давайте наразі не будемо цього коментувати, там слідство, слідство покаже.
Дякую.
А для повноти картинки візьміть ще інтерв'ю, власне, зв'яжіться, знайдіть контакти саме з замовниками, з турецькою компанією, хай прокоментує журналістам щодо якості товару, саме за тими показниками, які, власне, розповідає сторона обвинувачення щодо якості відповідного товару. І у вас всіх складеться відповідна, відповідна картинка.
Та просто, щоб ви розуміли, от те, в чому нас звинувачують, якщо от кажуть, що про якесь злочинне угруповання, в процесі з здачі товару до його оплати документи, документи проходять, як і сам товар, десятки людей. Тобто, ну, таким чином, я не знаю, у нас там, напевно, злочинне угруповання, яке складається з сотні чоловік тоді по такій логіці, ну, по-іншому я не розумію.
А можна ще, будь ласка, ваше прізвище, щоб ми Як?
Моє Гуджал. Гуджал.
Нічого, дякую.
Пане адвокате, як ваше ім'я і прізвище, нагадайте, будь ласка?
Та в ухвалі почитайте, я вже сказав вже.
Ви соромитесь сказати ваше ім'я і прізвище? Ви ж тільки не говорили на камеру.
Там, там можу, раді Бога. Гуджол моє прізвище.
Гуджол?
Ще раз. Да, да. Да, да. Да. Да, да, без питань. Без питань, без питань. Чесно. Да, да. Я ж бачу, що це. Сто Сто Працювали разом. Сто відсотків. Що? Ну, молодець, молодець, все правильно, да. Ні, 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 да, да. Все, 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 молодець, все. Да, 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 да.
Нічого, виступить.
Ну, понятно. Ну, щось придумаємо, будемо думати.
Угу. Угу.
Напишемо клопотання там на цього, і так далі.
Угу.
Так далі, що необхідно. Будемо думати. Ну, да, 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 да. Молодець, молодець. Да, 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 сто відсотків.